Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Все почалося з того, як одного суботнього ранку я почула гуркіт у двері. Насилу піднявшись з ліжка, я пішла відчиняти. Іван спав біля мене і навіть, здається, не чув, що хтось ломиться у двері. А може, вдавав, що не чує. Я, прямуючи зустрічати того непроханого гостя, не могла збагнути, кому це не спиться о 7 годині ранку та ще й в суботу. Відчинивши двері, на порозі я побачила Іру, молодшу сестру мого хлопця. Вона, не сказавши й добрий ранок, завалилася з сумками до нас і відразу на диван, навіть не розувшись. В цей момент я остаточно пробудилася і запитала її, що вона робить у нас в такій годині. Іра розповіла, що посварилася з батьками і пішла з дому, тепер вона деякий час поживе з нами. Якийсь час поняття дуже широке. Це могло бути тиждень, а могло бути й півроку. Це мене неабияк налякало, бо я терпіти не можу чужих людей у своєму домі. Я розбудила Івана і змусила його піти поговорити з сестрою. Через якийсь час він повернувся в спальню і сказав, що Іра залишиться у нас на місяць, бо їй немає куди йти. А він за цей час постарається владнати її конфлікт з батьками. Він зловив на собі мій незадоволений погляд і відразу поспішив виправдовуватися, що всі ми одна сім'я, і я маю з повагою ставитися до його родичів. Так от, тільки сім'єю ми ще й близько не були. Так, жили вже декілька місяців разом. Взагалі Іван напросився до мене жити. Він став давити на жаль, що йому ніде жити, ось я пустила його до себе. Так поступово наші стосунки розвинулися. Але я все ще не вважала нас однією сім'єю і з родичами його завчасно знайомитися не хотіла. Я взагалі казала, що ми з ним побачимося перший раз на весіллі, якщо воно у нас буде. Чому я така жорстока щодо них? Бо я чула, як Іван розмовляє зі своїми батьками, за кого вони його мають, що жодна їхня телефонна розмова не закінчувалася мирно, постійно одне й те ж, а в інших у твоєму віці вже сім'я, діти, дружина, машина, квартира, будинок, робота. А що у тебе за робота така, дурницями займаєшся? А чого ти батькам не допомагаєш? Чому сестрам не допомагаєш? Ти що, забув, що зобов'язаний про них піклуватися? Мені подобався Іван. Він добрий, чесний, нехитрий, але мені зовсім не подобалася його сім'я, його корисливі сестри і мама. Саме тому того дня я так не хотіла побачити Іру на порозі нашої квартири. Я хотіла цей день провести з Іваном, відпочити, адже ми цілий тиждень з ним на роботі, а тепер довелося думати, як розважати його сестру. Іван у цьому випадку вчинив зовсім неправильно. Він подзвонив другові, і вони разом кудись пішли. А мене вдома залишив наодинці з Ірою. Повернувся Іван пізно ввечері. На моє прохання більше так не робити, він сказав: «Ну що ж, дівчата, вам хіба немає про що поговорити?» Ні, немає, в цьому ж проблема, що у нас абсолютно нічого спільного. Просто Іра ледь не з перших секунд показала, що вона приїхала до нас як на курорт. Тарілку за собою вона помити не може, речі свої розкласти на полицях не вміє. Не ходити у вуличному взутті по квартирі вона також не звикла. Вона цілими днями сидить в телефоні і розмовляє з подружками. А як це їй набридає, вона починає вимагати, щоб я її кудись відвела. І це лише один день в її присутності прийшов. А скільки ще попереду?
Будні пройшли, наче ніби в пеклі. Вдома стати немає де, всюди Ірині речі і сміття, яке вона залишає за собою на кожному кроці. Вона, певно, звикла, що вдома за нею мама ходить, все збирає, але не в моєму домі. Я змусила її прибирати за собою. Чим вона була дуже незадоволена, але мій дім – мої правила. Наступних вихідних Іван знову те саме зробив, зник кудись на цілий день з друзями. Хоча на вихідних ми часто проводили час саме разом. А тепер, як з'явилася його сестра, він не хоче бути з нами і втікає кудись. Коли він повернувся, я поставила йому ультиматум: або він серйозно говорить з Ірою і вертає її до батьків, або нехай двоє забираються. А як інакше? Якщо він не може розв'язати цю проблему, тоді прийдеться мені це взяти у свої руки. Бо зараз він показує, що йому абсолютно байдуже на все. А я не збираюся терпіти такі стосунки. Любі друзі, тепер питання до вас. Як би ви поступили на місці нашої головної героїні? Що б ви зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.